У моєї команди триває останній день відпочинку на морі. Зараз я вам покажу, як вони плескаються, <laughs> і будемо робити самомасаж. Море сьогодні чисте, напрочуд тепле. Ось там десь, десь вдалечині плескаються наші киці. Меліса, Марічка і Софійка. А ми з вами зробимо потужний самомасаж обличчя. Їм залишилось лише два дні. Я завжди їх супроводжую, тому що це море знаходиться в тридцяти хвилинах, двадцяти шести хвилинах їзди від мого будинку. Тому я їх воджу, я їх гід. Як я готую шкіру до самомасажу, коли я знаходжуся не вдома? Я зазвичай беру серветки косметичні, такі от звичайні, і протираю все своє обличчя. Скажіть, будь ласка, чи вам мене чутно, чи вам мене видно, щоб я знала, що все в нас добре. Протираю від піску, від солі, тому що молочко і тонік на пляжі недоступні. І, звичайно, протираю ручки. Сьогодні болюча тема більшості українок – це брилі носогубна складка. Прийшов мій іхтіандр. Привіт, іхтіандр. <laughs> Привіт! <laughs> Накупалася?
Я не больше не хочу купаться сегодня.
Адіос!
Я не хочу уже купаться.
Беру трошечки масажного крему. І під масажний крем зазвичай я додаю активи. А, можна взяти колаген, можна взяти сироватку з вітаміном С, щоб трошечки при... підсилити дію масажного крему. Я зараз візьму чистий колагенчик. О, як він нагрівся на морі. Почнемо ми з вами з розминочки. І візьму сироватку з вітаміном С. Напишіть, будь ласка, по звуку і по відео, чи чутно, чи видно, щоб я була собі спокійна. Не всюди пісок змився, <laughs> тому з таким легким пілінгом буде. Ну що, поїхали шийки. Розігріваємо шийку нашу. Сильно-сильно, мощно, мощно. Для того, щоб брилі носогубка ставали менші, нам треба зробити відтік води. Відтікає вода через шийку, то ми робимо масажні рухи по шийці. Тут дуже потужно.
І з другої сторони зробіть симетричний рух. Тепер ми з вами беремо ручки наші ребром нашого мізинця, прокочуємо шийку і другою рукою заспокоїмо. Треба гарно-гарно розігріти шийку. І розтяжечку, звичайно, зробимо. Поставили з вами ручку одну, плечико опустили, ручку витягнули в сторону і тянемо, тянемо голову до плечика. І рахуємо до, бажано до десяти, не будемо. Давайте хоча б до п'яти. І дихаємо. Плечико оце опускаємо якомога нижче. Угу. Супер. Розтягуємо друге плечико. І тепер розтягуємо задню поверхню шийки. Так, щоб до куприка дотягнулися. Можна трошки покачатися. Супер. Тепер лімфопротоки. Не дивлячись на те, що я в купальнику, давайте разом зробимо лімфопротоки. І друга сторона. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер підключичні і надключичні лімфовузлики. Один, два, три, чотири, п'ять. Надключичні. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер лімфовузлики біля вушок розтираємо гарно. І починаємо боротися з нашим другим підборіддям. Знаходимо нашу Ге Ка Ес Ем. Нам треба зробити гарний кут молодості. Знайшли, щоб ви її знайшли, нахиліться. От вона, ви її знайдете. І ми починаємо її розминати. От, дивіться.
Отаким чином. Розім'яли і тепер розтягуємо. Починаємо тягнути від самого місця, де вушко кріпиться. І друга сторона. Розім'яли. І тепер розтягуємо. Ми так виводимо водичку, тому що дуже часто в дівчат не дуже візуалізується цей кут, а він важливий для відчуття молодості. Дівчат, дуже лупашить сонце, я мружуся, вибачайте, окуляри вже вдягати не буду. І беремо масажний засіб. Почнемо з вами з шийки. Масажний крем мій улюблений, ви знаєте. Там чотири найкращі олійки. Наносимо на все обличчя, шийку, декольте, на ручки і на кутикулу. Це дуже важливо. Дівчат, хто зараз не зможе, робіть ввечері. Починаємо з нашої шийки. Шийку, передню частину цю ми не рухаємо, тому що там щитоподібна залоза не можна. Тому ми проходимося защепуючими рухами по п'ять разів. Можете поки ставити питання, тому що тут особливо пояснювати нема чого. То я можу відповідати на ваші питання. Нам потрібно, щоб вона почервоніла, щоб кров прилила. Знаєте, коли ми стидаємося, в нас перше червоніє обличчя, потім шия, тому що на обличчі в п'ять разів більше кровоносних судин, ніж на шиї, тому шийка старіє скоріше. Тому зараз ми мусимо їй дати почервоніти, так нібито вона застидалася. Дякую за сердечко, мої любі. Дуже люблю, коли ви ставите мені свої ознаки підтримки. І друга сторона. Є в нас всілякі гаджети для того, щоб гарно за своїм обличчям доглядати. Є шкребки гуаша, є у нас баночки, але пальчики вони завжди з нами і на пляжі, і в подорожі. Тому робимо такі гачечки. І сильно-сильно проминаємо нижню третину обличчя.
Сильно, тут не бійтеся, тиснемо на вказівний пальчик. Можна під музичку, під іспанську. <laughs> А тепер той самий рух, але доводимо вже глибше досі, добре? І защепимо біля вушка. І защепимо біля вушка. Зводимо пальчики разом. Оп, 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 оп. Тепер беремо гребінчики і робимо так от. Це від жирочку, тут жирова вушка. Ловить вона жирчик, любить вона його ловити. Супер. Фух, тепер це попестили, особливо свою шийку, сказали собі дякую і пішли далі. Не дивлячись на те, що заявлена тема брилі і носогубна складка, ми зробимо легенько все обличчя, але увагу приділимо саме брилям і носогубній складці. Поїхали з чола. Поставили пальчики на середину чола і витиснули всю зайву рідину по лімфопротоках. Давайте ще два рази. Тепер від нависаючої повіки рух робимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Від того, щоб не було тут у нас набряків і щоб не було у нас малярних мішечків, ми розтираємо нососльозну борозду, зараз розминаємо оцю діляночку. Ай, бачите, який у нас сеньор там на задньому плані. Угу. Молодці. Оченята зробили. Тепер будемо переходити до носогубки. Для того, щоб там не збирався набряк, нам треба зробити декілька дуже важливих рухів. Розтираємо переносицю, дівчат, в кого є серйозна носогубка, то десь до ста разів треба це зробити.
Тому що в цей момент ви відкриваєте певні протоки, які дають можливість відтікати зайві рідини. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивіться, ця ділянка, вона надто важлива, тому що коли ви проминаєте таким чином, от, от п'ять рухів робите і прощупуєте свою скулову кісточку, ви в цей момент даєте кров не тільки для вашої носогубки, не тільки від вашої носогубки, ще від резорбції ваших кісточок, щоб у вас зубки були в порядку. А тепер саме рух для носогубки. Тут притримуємо біля губи рукою. Ви запитаєтесь, коли довгі нігті. Зараз подумаю. Можна шкребком гуаша, певно, впоратися. Тому що з, дов... з довшими нігтиками вряд ли вийде.
Мама, я накупался.
М. Супер. Фух.
Можно помочь?
Тепер наступний рух. Ми будемо відводити рідину. Беремо ручки, тиснемо на вказівні пальчики і відводимо рідину.
Я тобі помогу.
Супер. Тепер попрацюємо з брилями. Беремо в зачеп, як вареничок ліпимо. І прокочимо до самого вушка, як пельменчик. Дивіться. І зупинилися. І так тричі. І зупинилися. Можна і до десяти разів. Але щоб не затягувати, давайте зробимо тричі. Ви знаєте цей рух і будете його повторювати без мене.
Тепер так само беремо і прокочимо до нашого малярного мішечка. Тобто до нашої ділянки, де у нас періорбітальна кістка. Хочу нагадати, що зараз на промокоді моя улюблена лінійка Рінова, молочко і тонік для сухої шкіри обличчя, сироватка з пептидами міорелаксантами, крем для губ, крем для повік Рінова і крем для обличчя Рінова. Лише один день останній, і далі будуть змінюватися промокоди. Хто їх любить, маєте шанс придбати зі знижкою до двадцяти відсотків. Тепер самий надважливий рух для того, щоб наша нижня третина обличчя і наша носогубка була в формі, ми мусимо робити обов'язково отакий от рух. Це і відтік лімфи, і формування розслаблення наших м'яз після потужного самомасажу. Це ви можете робити цей рух по вашому денному і нічному кремі. Цей рух виконується лише по масажних рухах від центру обличчя до периферії. І знову кажемо собі дякую. І розслабляємо обличчя. Давайте ще зробимо трошечки на періорбітальну ділянку. Поставте плюсик, хто хоче ще попрацювати з очима, то ми з вами попрацюємо з очима. Я перед тим, як це робити, завжди беру крем довкола очей, це обов'язково, тому що по сухій шкірі обличчя це робити не можна. Так, я знову в пісок влізла. <laughs> Да? Робимо ще ділянку довкола очей. Рінова, зараз мій улюблений крем, яким я користуюсь п'ять років. Ви знаєте, ділянка довкола очей не стала виглядати гірше, ніж вона виглядала п'ять років тому. Тому я його дуже люблю. Наношу. Ой, Лоночка, я з тобою. Все, робимо вдвох. Наносимо крем довкола очей. Збережу, звичайно. Нанесла. Тепер давайте. Перший рух буде, вибачте, я серветку візьму, тому що трошки піску схопила. Перший рух буде все-таки від малярів, тому що я знаю, що сімдесят відсотків жінок так чи інакше потерпають від того.
Дякую вам за ваші полюблялки. Поставили отут, от в цій ділянці. Найголовніше не лізти там, де у нас вище переорбітальної кістки, не ліземо. Один. Скажи, щоб записали на мій рахунок, я потім розрахуюся. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І дивіться, тут дуже що важливо. Ми прокочуємо від переносиці аж до скроні. Ми чіпляємо і ділянку наших е, гусячих лапочок, так? Вісім, дев'ять, десять. Друга сторона. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер наші гусячі лапки поставили, поставили. І отут от дуже ретельно розтираємо. Можна шкрибком гуаша, можна пальчиками. Прям щоб запекло. Не бійтеся, ви зафіксували і женіть туди кров. Женіть прям по кремі, по своєму рінові рано і ввечері, нема ніякої проблеми. І друга сторона. Ще раз. Прямо інтенсивно. Що робити з тоненькою шкірою довкола очей? Її можна постукати, тонізувати. Її можна пощипати. Більше нічого з нею особливо не зробиш. А з самого початку нашого ефіру я показала, як виводити рідину з підбрівного простору для того, щоб бровочка була чим повище, як виводити з цього простору. Тому я буду дуже вдячна вам за те, що ви лишаєтеся зі мною, бо я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах. Тож, якщо вам було цікаво, буду рада вашим реакціям. До зустрічі! А, дякую вам за них. Все, люблю вас, папульки.